Батьки завжди будуть на тебе перекладати те, що хотіли вони.
Угу.
Все. І вони будуть вимагати по життю від тебе те, ту позицію, ту модель свого життя, яку побачили вони в своїй голові, в тобі, як в дитині, яку почали реалізовувати.
Mm.
І коли е, народжується дитина в батьків, звичайно ж, що батьки хочуть дати найкраще, і в них в голові, що я маю бути фармацевтом, не блогером, яким зараз є. І коли він каже, та не викладайте нічого, та не знімайте, да задовбала ти мене з цим своїм цим, та не знімай, та зачем ти це виклала?
Угу.
Дзвонить через п'ять минут, як я щось не те викладу, видали, видали, я тобі сказав.
Капець.
Ну, прям реально таке. І я йому, знаєш, починаю об'ясняти, і, але я не ламаюся в цей момент. Типу, зараз роки починаються, і він настігає на себе, він, якщо щось не те скажу, він мені почитай в своєму інтернеті, як говорити.
Ну, в мене дзеркальна ситуація. У мене двоє, в мене двоє батьків лікарі, і мама, і тато лікар.
Боже, папа це буде дивитися, мене приб'є сто процентів.
І, і один, о, кожен сказав в моєму житті по одному реченню. Ти не хочеш піти на медичне? Я сказав ні. І він сказав, добре, не хочеш, не йди. І зараз я розумію, який я дурак, що я не пішов на медичне.